Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи.
Прийміть наші найщиріші побажання, нехай у вас завжди будуть талановиті, здібні та вдячні учні. Бажаємо вам величезного натхнення, терпіння та поваги від оточуючих. З Днем вчителя!
Шановні наші вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя! Дякую вам за те, що вірите в наших дітей, допомагаєте їм рости й досягати нових вершин. Дякуємо вам за вашу невтомну працю, мудрість та терпіння. Ви даруєте нашим дітям не лише знання, а й частинку своєї душі.
Вас з Днем вчителя вітаю, щиро вам я побажаю, щоб вас учні цінували, всі невзгоди відступали, миру, затишку, надії, щоб збувались ваші мрії.
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогі, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогі, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, що були з нами якості у школі. Подяка й шана вам на цій землі. Терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, що були з вами мудрості у школі. Подяка й шана вам на цій землі. Дорогі вчителі, в цей святковий день хочеться подякувати вам за вашу щоденну працю, терпіння та мудрість. Ви ті, хто відкриває перед нами світ знань, підтримує у важкі моменти та надихає на нові звершення. Нехай ваша нелегка праця приносить радість і вдячність учнів, а кожен день наповнюється теплом, любов'ю та натхненнями. З Днем вчителя!
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем Світлий клас, зачекались на порозі вчителі, давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.